Уже тривалий час Чернігівщину лихоманить від процесів, пов'язаних з отриманням статусу дитини, яка психологічно постраждала внаслідок бойових дій. У Чернігові, аби отримати відповідний статус, треба заздалегідь стати в чергу. Збір документів, черги в кілька років, бюрократизм в системі отримання цього статусу – це виклики, перед якими постали батьки юних чернігівців. Згідно з даними статистики, в Чернігові проживають 44 тисячі дітей. Таким чином, черги збільшуватимуться з кожним днем. Марина Семененко, депутатка міської ради, запропонувала внести на розгляд питання про визнання всіх дітей, які були зареєстровані в місті Чернігові на момент бойових дій, такими, які зазнали психологічного насильства. Проте це питання не було внесено до порядку денного наступної сесії міської ради як основне.
14 серпня 2023 року я подала до загального відділу міської ради проєкт рішення, пояснювальну записку, заяву про те, що я хочу, щоб на наступну сесію це питання було розглянуте. І також ми підготували звернення до Кабінету міністрів України стосовно цього питання. А згідно статті 21 регламенту Чернігівської міської ради, ви мали додати це питання до порядку денного цієї сесії. Чому ви чергово порушили регламент?
Аби отримати статус дитини, яка постраждала внаслідок бойових дій, треба дочекатися своєї черги, а черга вже розписана до 2026 року. Бути в черзі більше як 2 роки, аби отримати безкоштовне харчування для дитини. Ця ситуація дійсно абсурдна.
Ми з вами не розмовляли взагалі ні про порядок денний на сесії, ні про те, що це питання не буде розглядатися на сесії. Я свою заяву не забирала, це питання має бути розглянуто на сесії.
Виконуючий обов'язки міського голови Олександр Ломако запропонував внести це питання хіба що додатковим, обґрунтувавши, що юридично воно не буде чинним.
Ми це питання, воно готове, ми його поставимо додатковим, якщо депутати його підтримують, включення, хоча воно ніякої юридичної сили мати не буде. Як додаткове, хоча ви чудово розумієте, що воно юридично має невігластво повне, але депутати будуть визначатися.
А поки це питання вносять на позачергову сесію як додаткове, Марина Семененко в себе на сторінці у Фейсбуці вже закликає батьків прийти до міської ради, аби висловити свою думку стосовно виниклої ситуації.